Уряд італійського прем'єра Маріо Монті непоступливий в своєму намірі реформувати ринок праці. Дебати з приводу відповідного законопроекту почалися у Сенаті минулого четверга і триватимуть, за прогнозами аналітиків, не один місяць. На відміну від пенсійної, трудову реформу проштовхувати силою не будуть. Уряд Монті цього разу віддав перевагу методу перемовин і переконань. Під тиском депутатів кабінет міністрів вже пішов на поступки, дещо пом'якшив початковий проект закону. Йдеться, зокрема, про вісімнадцяту статтю Трудового кодексу, червону лінію, яку ще жоден уряд не наважувався перетнути. Вона регламентує процес звільнення працівників підприємств, штат яких перевищує п'ятнадцять. Стаття передбачає обов'язкове поновлення співробітника на його робочому місці із виплатою йому компенсації, якщо суд визнає, що звільнення сталося із необґрунтованих причин. Згідно з запропонованим Монті законопроектом, судді отримують право наказати працедавцю поновити працівника на роботі, якщо причини звільнення були вочевидь абсурдними. Попередній текст реформи передбачав лише виплату компенсації без можливості повернення на підприємство. Міністр праці Ельза Форнеро намагалась пояснити необхідність запровадження реформи минулої суботи під час відвідин провінції Реджо-Калабрія на півдні Італії. Показник безробіття серед молоді там становить сорок відсотків.
Questa riforma ha un suo equilibrio e una sua valenza, ripeto, generale, perché guarda a molti aspetti del mercato, non a uno soltanto, non alla possibilità soltanto di licenziare, guarda anche a, a cercare di rendere l'ingresso nel mondo del lavoro meno precario, a cercare di dare qualcosa a chi il lavoro l'ha perso.
Ця реформа є збалансованою. Вона зачіпає усі галузі ринку праці. Вона регламентує не лише процес звільнення співробітників, але також надає можливість поліпшення трудових умов, передбачає підтримку тих, хто втратив роботу.
Ho dovuto
Міністр наголосила на тому, що законопроект не є недоторканним. У грудні минулого року італійці побачили сльози на очах Ельзи Форнеро під час оголошення пенсійної реформи, її наслідків і неминучих жертв.
Credo che stesse per dire sacrificio, come avete capito.
Пенсійна реформа дійсно виявилась болючою і викликала гучні протести з боку профспілок. Останні повідомили, що триста п'ятдесят тисяч італійців через неї опиняться без засобів до існування, коли термін їхнього перебування у статусі безробітних закінчиться. Уряд називає іншу цифру – шістдесят п'ять тисяч. Профспілки пояснюють, що йдеться про працівників, які уклали з підприємствами угоду про звільнення, що дозволяє їм отримувати компенсації до виходу на пенсію. Утім, нещодавня реформа італійського уряду збільшила пенсійний вік.